А новим хітом YouTube став кліп курдської співачки, що закликає боротися із терористичним угрупуванням ІДІЛ. Дівчинка, яка виросла в Європі і лише нещодавно повернулася на батьківщину, стверджує, що тепер за її голову ісламісти призначили ціну у сто тисяч доларів.
Цей відеокліп під назвою «Revolution» набрав вже більше мільйона переглядів на YouTube. двадцятишестирічна курдська співачка Хеллі Лав танцює на тлі танків і вибухів в оточенні, судячи з усього, цілком реальних бійців Пешмерга – курдських сил самооборони. В її руках прапор Курдистану, невизнаної республіки, розташованої на території Сирії, Іраку, Туреччини та Ірану. У своїй пісні дівчина, яку називають курдською Шакірою, закликає весь світ забути про чвари і всім разом виступити проти так званої «Ісламської держави».
Well, we were actually two
Ми знімали кліп у двох з половиною кілометрах від лінії фронту. Ми кожен день їздили туди і молилися про те, щоб повернутися живими, бо іноді прямо під час зйомок лунала стрілянина, повз пролітали кулі. І бійці Пешмерга говорили нам: їдьте, тут занадто небезпечно.
Відчайдушна дівчина покинула Близький Схід ще дитиною, вчилася у Фінляндії, потім поїхала робити музичну кар'єру в Лос-Анджелес, де і жила до тих пір, поки не почалося протистояння з ІДІЛ. Співачка каже, що теж б'ється з бойовиками, тільки замість автомата у неї музика.
Я бачила, як звичайні люди підіймаються, беруть у руки зброю, йдуть воювати проти могутнього небезпечного терористичного угрупування. Прості люди, що не мають спеціальної військової підготовки. Це надихнуло мене теж вступити в боротьбу.
Як стверджує Хеллі, після зйомок кліпу вона не може і кроку зробити без охорони, боїться замаху. За її словами, бойовики призначили за її голову ціну в сто тисяч доларів, а вона сама і її близькі регулярно отримують погрози. Причому не тільки від прихильників ІДІЛ. Не всім курдам, як з'ясувалося, до душі її сценічний образ. Деякі знаходять його несумісним з місцевими культурними нормами, адже більшість курдів сповідує іслам. Співачка, тим не менш, міняти імідж не збирається і живе на два будинки – в Лос-Анджелесі і в столиці іракського Курдистану Ербілі.